Дротами, мов шрамами вся оповита, на своїм ізрізанім обличчі, до самого серця вже майже розрита земля, що повинна бути вічна. Усе її свердлять, все б'ють, все копають, на їй щось нове все будують, і надра її кожен день розривають, і ріки з лісами руйнують, забруднюють все, дим все оповиває, бруд річка несе, а ніхто з нас не знає, чому так погано на світі нам жити, і ми все чекаєм покращень, не хочем руйнації ми припинити, тож будемо всі ми пропащі. Земля то наш дім, і його зруйнувавши, не буде уже нам де жити. Хоч будем надіятись всі ми на краще і за землею тужити. Тож негайно треба припинити руйнацію, що нам життя все спопиля, і миттю станем краще всі ми жити, і оживе зруйнована земля.